Так, добрий вечір всім. Приїхав я з Києва. Результати вчорашньої зустрічі в Комітеті Верховної Ради. Думаю, це багато кому цікаво. Значить, Гройсман Володимир Борисович так і не прийшов. Не було в нього чи часу, чи там якась робота. Було засідання комітету Верховній Раді з митної і податкової політики. Продовження двох комітетів, які були раніше, про які ми говорили. Я надіюсь, що ми вчора вже договорились, дійшли до якоїсь спільної точки зору. Підтвердити це, вірніше, вже підтвердили депутати Верховної Ради, були з нами. Горват, Парасюк, Гуць, Ніна Петрівна Южаніна, якби все зрозуміла, я надіюсь. І чекаємо понеділка. В понеділок буде більше інформації, тому що цей законопроект, про який ми говорили, мав би до вівторка попасти на стіл до прем'єр-міністра України Гройсмана. На даний час інформація вся. Чекаємо вівторка.